Вітаю, друзі, гості каналу. Сьогодні приступаю до виготовлення деяких ароматизаторів для рибалки. Та як ще на дворі холодно, я ще на рибалку не ходжу, але вже поступають такі питання від тих рибаків, які мене знають, на що ти ловиш, де купуєш і тому подібне. Більшість ароматизаторів виготовляю сам. Сьогодні якраз приступаю до виготовлення деяких ароматизаторів. І хочу показати, як самому можна виготовити вдома деякі ароматизатори. Процес не швидкий, процес досить такий тривалий. Але є один маленький такий нюанс, але досить відчутний. Це все набагато дешевше, чим купити в магазині розведені. Тому що, так як більшість фірм купують концентрати і розводять. Хто розводить більш-менш якісно, хто розводить так, аби заробити гроші. Так само до мене багато звертаються, а поділись. Так, я ділюсь з знайомими, ну, само собою, що <laughs> не задурно, ну, бо інгредієнти коштують гроші. І от такі то справи. Сьогодні хочу вам показати, як можна виготовити в домашніх умовах деякі ароматизатори і не переплачувати в магазині. Це буде серія таких роликів, тому що процес займає близько місяця або й півтора. Ну, але що знаєш, що ти собі виготовив, то не то, що пішов в магазин і купив. Це більш такі густі, концентровані добавки. Ну, само собою, що їх можна буде розвести, але що такі концентрат, то не то, що вже розведене. Добре, друзі, зараз все підготую і тоді почнемо. Приємного перегляду! Отже, друзі, я вже підготовив. Сьогодні буду робити настойку коріандра, кміну і такої травички, як чебрецю. Для цього нам знадобиться гліцерин, мірна посудина і спирт. І забув сказати, і потрібно буде маленький, ну, кофемолку, щоб можна було подрібнити травичку чебрецю, кміну. Ну, коріандр іде вже подрібнений.
Якось зараз починаємо це все. Подрібню. Спочатку буду робити чебрець, потім перейду на кмін. От чебрець. От ось така травечка продається в аптеці. Можна купити, а ні, то піти на базар, там жіночки продають травечку. А це все продається в магазині, там, ну, та як спеції. Зараз включу кофемолку, подрібню чебрець і подрібню цей кмін. І тоді продовжу. Ось, друзі, подрібнив чебрець. Це все зсипаємо в баночку. Отак, аби не порозсипати. Ось, як бачите, у нас получився ось такий об'єм чебрецю. Зараз беремо 50 грам спирту. Ну, це якраз от мірний стаканчик. Ну тут, як то кажуть, нема іменно, що має бути 50, 40. Приблизно хто скільки дасть. Ну, зараз налию спирту і будемо продовжувати. Так, заливаємо це спиртом. Сюди же додаємо, ну тут 50 грам цього гліцерину. Ось це все виливаємо туди, накриваємо кришечку і це все збовтуємо, аби воно прийняло однорідну масу. Отже, у нас, як бачите, получилася така досить густа кашка. Це все підписуємо і ставимо. Так, сьогодні 20.03.
Чебрець. Підписуємо і це все ставимо на мінімум на 3 тижні. Зараз приступаю до помолки кміну і потім вже продовжу з коріандром. Ось так виглядає неподрібнений кмин. Як бачите. От. Зараз подрібню і туди продовжу. Ось, подрібнив так кмін. Зараз беремо ще одну баночку. І це пересипаємо туди. Вичистити все. Бо його набилось, він трошки маслянистий. І налипає на стінки. Ой. Так, це ми пересипали. Тоді беремо ще одну посудину. Сюди наливаємо 50 грам спирту. Умірений стаканчик. Приблизно. І тоді сюди же наливаємо таку саму кількість гліцерину. Так. Ось. Пише 50 грам. Ой. Так. Закриваємо, змішуємо. І тоді це все заливаємо у наш кмин. Так. Це на бік. Закриваємо. Це все перемішуємо. І ось виходить ось така кашка. Так само беремо маркер і підписуємо. Третього.
От. Підписали і це ставимо на бік. Тоді беремо нашу посудину. Ну, та як тут коріандру у нас 20 грам, беремо 25 грам спирту приблизно пів мірного стаканчика. Зараз беремо ще баночку гліцерину. Ось. 25 грам гліцерину. Це вливаємо все до кубки. Накриваємо, перемішуємо гліцерин з спиртом. Відкриваємо, туди вскриваємо пачечку з коріандром. Фірма не мусить бути іменно така. Хто що знайде, це, аби не казали, що я рекламую, це все куплене за власні кошти. Ой. Так. Все. Це знову закриваємо, перемішуємо. Ось, получається ось така кашка. Зараз і це підписуємо. 20.03. Коріандр. Ось тако. І це все, так як ми змішали, ставимо в темне місце. Ну, приблизно, ну, мінімум на 3 тижні. А максимум, ну, бажано би на місяць. І тоді через місяць це все будемо переціджувати. І получившийся концентрат то можна використовувати для рибалки. Ну, його при потребі його можна ще розвести гліцерином.
Після відсіжування ми поставимо, аби випарувався спирт. Але це, як я казав, це буде серія роликів. Сьогодні, як ми це все приготували. Кому приємно, слідкуйте, що з цього вийде. Після відсіжування, і коли ми це перефільтруємо, потрібно буде поставити, перелити у все кожен інгредієнт, ну, получену суміш у окрему посудину, бажано широку, і поставити на провітрюєме місце для вентиляції, щоб випарувався спирт. Ну, спирт буде випаровуватись близько 7-12 днів. Ну, це вже треба буде ходити, нюхати, мішати. Ну і старатися, аби не попадали туди порохи. Це я так коротко об'яснив, що треба буде робити. Кому інтересно, ну то буде, я буду продовжувати показувати, як воно, після того, як воно сі настоїть, як я відсіджу, ну, відфільтрую і поставлю, аби воно вивітрювалось. Після вивітрювання перецідимо це все в окремі баночки і будемо мати такий природній ароматизатор. Добре, друзі, коментуйте, підписуйтесь, буде приємно поспілкуватись. Кому інтересно, слідкуйте, буде продовження, як це все доходило до логічного завершення. Дякую за перегляд, коментуйте.